Традиційно школи писанкарства розпочинають роботу 1 квітня. Проте у дитячому клубі «Берегиня» Франківського району розмальовувати яйця взялися ще на канікулах. Більше 10 дітей з писачками в руках уважно працюють над своїми роботами. Педагог-організатор Ірина Кунцьо каже, аби писанка вийшла гарною, перш за все потрібно мати гарний настрій.
Потрібно це яйце видути, віск, писачок. І дитина приходить, вони спочатку малюють олівчиком, а потім наносять воском символи певні, які вони собі вибрали.
Для розпису діти обирають лемківські та гуцульські орнаменти. Над кожною лінією ретельно працюють і запевняють, якщо до роботи підійти з любов'ю, то вона стане оберегом на все життя.
Треба спочатку намалювати узор, потім кинути, в яку ви хочете фарбу, і потім над свічкою зливати воск.
А для чого писанки малюють?
Щоб бути здоровим.
Я малюю символ свободи. Для того потрібно добре вміти тримати писачком і малювати більше так рівні лінії і вибирати гарний орнамент. Ми малюємо більше Львівщину. І треба набрати весь час віск, щоб гарно йшла лінія.
Проте, окрім тих дітей, які змальовують візерунки з журналів, є й такі, що символи на свої писанки вигадують самі.
Я сам придумав цей орнамент. Ну, я хочу поєднати всі елементи.
Ну, що він буде символізувати, твоя писанка?
Радість, щастя, здоров'я.
Аби лінії та візерунки на писанці були гарними та рівними, потрібно вправно володіти яйцем. Його постійно перевертати, а писачок тримати на місці. Ну і, звісно, пам'ятати про те, що потрібно слідкувати, аби у ньому був постійно розтоплений віск. Заняття у школах писанкарства безкоштовні. Дітям з собою потрібно мати лише необхідні матеріали. Під час навчань педагоги розповідатимуть дітям про звичаї і традиції святкування Великодня.
Крім того, крім такого традиційного розпису писанок, діти зможуть навчитися і створювати писанок в техніці і декупаж, і витинанка, і з гіпсу, ну і з різноманітних матеріалів, зокрема яскравих атласних стрічок.
Триватимуть навчання у школі писанкарства упродовж квітня, а по завершенню діти матимуть змогу зі своїми роботами взяти участь у конкурсах та виставках, які відбуватимуться у місті. Марія Шепель, Остап Сімчук, НТА Новини.